Вітаю тебе, друже! Якщо ти відчуваєш внутрішню пустоту чи незадоволення життям, то послухай, що каже Господь Ісус. Якщо хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є. Хто вірить у мене, як каже Писання, ріки живої води із глибин його потечуть. Це він сказав про Духа, якого мали одержати ті, котрі повірили в нього. Христос прийшов на релігійне свято, де люди їли, пили, славили Бога і раділи. Але у розпал веселощів Він встав серед натовпу і сказав: «Хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є». Здавалося, люди були щасливі на святі, але Господь Ісус знав, що внутрішньо незадоволені. Бо свято – це зовнішня радість для душі, а людям потрібне глибоке задоволення для їхнього духа. Зовнішні речі, свято, їжа, пиття, розваги – це мертва вода. Вона не може задовольнити нас повністю. Але радісна новина в тому, що Господь Ісус може стати для нас живою водою. Якщо ми будемо пити Його щодня, Він задовольнить нашу глибоку духовну спрагу, ба більше, згодом з нас почне бити джерело цієї води. Це означає, що коли ми станемо глибоко задоволені Господом, ми почнемо розділяти це задоволення з іншими людьми. Ми зможемо дарувати їм цю небесну радість. Ми увірували в Христа, то щодня можемо пити живу воду. Щодня ми можемо насолоджуватися і насичуватися Господом. Після нашого духовного народження ми отримали Святого Духа всередину себе. Наш дух тепер з'єднаний зі Святим Духом. І якщо ми приймаємо керівництво Святого Духа в наше життя, тоді ми п'ємо живу воду. Друже, годі прагнути, час пити живу воду. Якщо ти бажаєш цього, скажи амінь цій молитві. Господь Ісус, дякую, що ти жива вода. Прости нас, що часто ми п'ємо мертву воду, що часто ми шукаємо зовнішніх насолод, але ми прагнемо глибокої духовної радості. Дай нам зараз прийняти Святого Духа, щоб не прагнути. Задовольни нашу духовну спрагу. Дай нам кожен день приходити до Тебе і насичуватися від Святого Духа. Нехай із глибини нашого духа потече жива вода. Нехай вона задовольнить не тільки нас, але і інших людей. Амінь. Насолоджуйся цією живою водою, друже. Побачимось!